Канадські гвинтівки опинилися у руках російських снайперів. На російських пропагандистських каналах з'явилися фото та відео снайперів, озброєних високоточними гвинтівками Cadex Defense, виробленими у Квебеку. Про це повідомило Global News, а пізніше інформацію підтвердило видання «Київпост», зазначивши, що уряд Канади вже почав розслідування. Попри санкції, які повністю забороняють експорт зброї до Росії, ці гвинтівки помічені у військах, нагороджених Путіним за бойові заслуги. Президент компанії «Кадекс» Серж Декстрас заявив, що підприємство ніколи не продавало зброю Росії і шоковане її появою у фото та відео з фронту. За його словами, озброєння могли перепродати через треті країни, зокрема С Ш А, Італію або Центральну Азію. Український конгрес вимагає розслідування і посилення контролю за санкціями. Експерти попереджають, Росія продовжує знаходити шляхи обходу обмежень і отримувати іноземну зброю для війни проти України.